Зараз я в'яжу повідці і перевіряємо механіку роботи нових насадок, які будуть представлені в наступному сезоні. Це дванадцятиміліметровий баланс і дванадцятиміліметровий корок вже тут ми зв'язали. І, будь ласка, все як по книжці. Гачок лежить, баланс плаває, все як має бути. Далі зв'яжемо ще повідці з попапом, щоб вам показати з десятиміліметровими так само корками, з балансом екстазі, вірні, з вафельсом екстазі. І хочу я вам, я хочу, захоч, хочу вас запитати, зв'яжу поводок, хочу вашої точки зору на той повідець саме, чи ви такими користуєтеся, чи ні. Трошки пізніше. Наступне ми зв'яжемо стік е, суміші для флет метода, але я їх використовував в цьому сезоні, коли був на реабілітації, трохи вдалося порибалити. Подивимося, як буде працювати стік наочно. Так. Що ж, ну, всі ж знають, як в'яжеться повідець, правильно? Наприклад, для попапа. А, і ще хотів з е, <laughs> вашої точки зору на оцю верхню петельку, в яку ми вставляємо стопорок, я її роблю подвійною. Я бачу, що багато хто робить її одинарною, я роблю подвійною, тому що в мене були випадки, коли вона мені розв'язувалася. Скажіть ви в коментарях, чи ви робите її подвійною чи одинарною. Бляха, я сліпий. Просто якщо її добре затягнути, і якщо повідцевий матеріал не надто грубий, то вона теж виходить такою делікатною, маленькою, навіть з подвійним узлом.
Не знаю, взяв попробувати, то новинка від Golden Ketch, повідцевий матеріал, не знаю, п'ятнадцять лібрів. Він доволі тонкий такий, тому що шукав завжди п'ятнадцять лібрів і не знаходив собі такого тонкого повідцевого матеріалу. Він що п'ятнадцять, що двадцять п'ять, якийсь мені весь однаковий. А цей ніби тонкий. Не знаю, хто використовував там його вже. Можливо. Так. Прошу дуже, ось попапчик. Робота його на гачку Fox шостого розміру. Я вважаю, що ідеально.